Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо наш телемарафон, присвячений дев'ятнадцятому міжнародному конкурсу шкільних медіа. Сьогодні до нас завітала Юлія Бережко-Камінська, член Національної спілки письменників України та Всеукраїнської літературної асоціації «Конгрес літераторів України», автор чотирьох книг поезій та головний редактор газети «Ірпінський вісник». Вітаю вас, Юлія.
Доброго дня.
Перше питання, яке я вам хочу задати, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи потрібний такий конкурс, як міжнародний конкурс шкільних медіа?
І такий конкурс, і йому подібні дуже потрібні. Справа в тому, що зараз у молоді, у школярів формується якраз і світогляд, і якраз є потреба, величезна потреба в самовизначенні. Дуже важко зрозуміти себе в такому віці і те, чим хочу займатися. Якщо є люди, які допомагають цьому, допомагають спробувати себе, допомагають відчути смак професії, це відіграє колосальну роль в житті будь-якої дитини. Тому те, що у вас проводиться цей фестиваль, те, що він збирає таку величезну кількість дітей, те, що знаходить відгук у дітей, і я впевнена, що дуже багато, величезний відсоток тих учасників фестивалю різних років залишаються в цій професії, вони в неї закохуються. Це величезне щастя і величезна рідкість.
Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чим в майбутньому може допомогти нашій сучасній молоді міжнародний конкурс шкільних медіа?
Перш за все, це і в самовизначенні професії, а по-друге, що не менш важливо, в творчій і професійній самореалізації, на якій би, в якій би сфері людина не працювала. Чому? Тому що є певний набір якостей, які потрібні всюди. В будь-якій професії потрібні люди, які вміють самоорганізуватись, які вміють оперативно відреагувати на ту чи іншу подію, які вміють бути лідерами, які вміють працювати в команді, які вміють робити свою роботу якісно. Це універсальні речі, те, що потрібно будь-де. І, не, і багато чому можна навчитися у житті, володіти багатьма спеціальностями, але якщо людина не має оцих от якостей, які цінуються над усе, вона не зможе досягти тих успіхів, які відкриваються тоді, коли людина володіє цими якостями.
Ви не тільки журналіст, ви ще й письменниця. Поділіться, будь ласка, будь ласка, з нашими глядачами секретом, як вам вдається поєднувати ці зовсім такі різні професії?
Це, мабуть, теж в характері, тому що <laughs> Ногами потрібно стояти на землі, а головою, очима спрямовуватись, дивитися в небо. Тому я вважаю, що людина чим би не займалася, але потрібно мати якусь віддушину там, де можна розкритися душею зовсім по-іншому. Для мене це в поезії, для когось це в музиці, для когось це в вишиванні хрестиком чи в приготуванні дуже оригінальних, смачних справ, страв. Але обов'язково треба мати такий вихід для розвитку і піднесення душі.
А от ви вже сказали, що ви вважаєте, що потрібні конкурси, такі як міжнародний конкурс шкільних медіа. Ну от як ви вважаєте, які, можливо, подібні конкурси можна було б зробити, от на вашу думку, якщо говорити про подібні конкурси?
А чому б не спробувати взагалі, щоб е, діти пробували себе в різних спеціальностях?
Наскільки вони потрібні?
Дайте дітям можливість спробувати, як зробити самим меблі, як самим спроєктувати будинок. Допоможіть їм увійти в будь-які професії. Знаєте, є слова такі Екзюпері, коли він говорить, що для того, щоб люди полюбили море, будуйте з ними корабель. І пустіть його в плавання, вони почнуть мріяти про це море. Так само і дітей у свої дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років це величезні мрійники, яким під силу все, які вірять у себе і знають, що вони мають цей потенціал, що вони можуть це зробити, але є певний страх. Допоможіть їм зробити цей крок. Покажіть різні професії. Такі конкурси потрібні, потрібні в різних сферах.
Я знаю, сьогодні о вісімнадцятій у вас буде майстер-клас. Розкажіть, проанонсуйте трохи нашим глядачам, що це буде.
Майстер-клас у мене вже був. І так, це не майстер-клас, це була літературна зустріч.
А був, вибачте.
Мене сюди запросили більше не як журналіста, а як письменника.
Угу.
І я представила ті вірші, які писала от впродовж останніх десяти років, вибірки із різних книжок. І мені було дуже приємно, що е, я бачила очі учасників фестивалю е, зацікавлені. Я бачила те, що люди відгукуються і осмислюють те, що я несу. Тому що для будь-якого письменника написати – це лише півсправи. А от побачити от те, що бачиш в очах, коли читаєш твір, оце от, оце є от та точка остання, заради якої все і є.
А, і наостанок я пропоную вам сказати декілька слів привітань, побажань організаторам та учасникам конкурсу.
Організатори мене вразили тим, що вони творять, і тим, що це не однорічний проект, який вибухнув як така позитивна емоція, зібрав усе, що можна зібрати, і пішов в історію. А це системна робота. Робота на майбутнє, робота, яка набирає все більших і більших обертів, і яка є на сьогодні дуже на високому рівні. Тому мене радує те, що так багато учасників із року в рік долучається до роботи, долучаються нові учасники. Це говорить про те, що конкурс живе, що він має перспективу. І бажаю, щоб це тривало і надалі, рік за роком, рік за роком, і обов'язково, щоб уже в той час, коли, за той час, коли організатори відчуватимуть, що вони вже хотіли б займатися іншою справою чи ще чимось, обов'язково були ті молоді сили, які підхоплять, щоб цей конкурс жив десятиліттями, жив століттями. От такого тривалого, змістовного життя я бажаю.
Дякую вам, Юлія. А нашим глядачам я нагадую, що гостею сьогоднішньої студії була Юлія Бережко-Камінська, член Національної спілки письменників України та Всеукраїнської літературної асоціації «Конгрес літераторів України», автор чотирьох книг поезій та головний редактор газети «Ірпінський вісник». До нових зустрічей на телеканалі ТАК ТІВІ.